Калла-напрочуд красива цибулинна квіткова культура. Її воронкоподібні величезні суцвіття можуть прикрасити будь-який квітник. А в зрізку з калел складають святкові букети. Найчастіше такі букети дарують нареченій на весілля. Недарма одна з назв кали – шлюбний квітка. Існує безліч різних видів кали, в тому числі і вічнозелених, квітучих в тропіках. Ця квітка родом з Африки. Недарма один з видів носить назву ефіопської кали. Кали можуть бути кореневищними і бульбовими. Останні найбільш морозостійкі. Бульбові кали прекрасно ростуть і в Україні в центральних і північних регіонах, а також в більш теплих областях. У цій статті я розповім вам про морозостійкі кали, про особливості їх вирощування. Детально поговорю про те, як правильно проводиться їх посадка і подальший догляд за ними. Крім того, я дам вам рекомендації щодо використання кали в дизайні вашого саду. Біологічний портрет морозостійкої кали. Бульбова кала, друга назва – білокрильник, багаторічна трав'яниста, красиво квітуча рослина з сімейства ароїдні. У висоту може досягати від 30 см до 1,5 метрів, в залежності від сорту. Являє собою компактний кущ з великими, до 25 см в довжину і 20 см завширшки, пишними зеленим листям серцеподібної форми. Багато садівники-любителі помилково вважають, що на квітконосі кали розташований тільки один величезний квітка. Насправді це не так. Це не квітка, а велике суцвіття, яке складається з безлічі дрібних золотисто-жовтих квіток, обгорнутих як покривалом, величезним воронкоподібним листком-приквітком. Цей приквіток може бути білим, а може мати різноманітне забарвлення – білу, рожеву, золотисто-кремову, помаранчеву, бускову, помаранчеву, бордову, вишневу. Може бути двоколірним, в залежності від сорту. Цвітіння в залежності від сорту може проходити в кінці весни або першій половині літа і триває майже 2 місяці. Квітки мають дуже тонким, ніжним ароматом, що привертає в сад комах-запилювачів. Посадка калел. Прекрасно ростуть морозостійкі бульбові кали у відкритому ґрунті. Вирощувати каллу зовсім не складно. Однак є деякі особливості її посадки і догляду, про які я розповім нижче. У північних і центральних регіонах України садити кали у відкритий ґрунт потрібно навесні, з 1 по 15 травня, в залежності від регіону. До моменту посадки земля на глибину багнета лопати повинна прогрітися до плюс 8 градусів, а повітря бути не нижче плюс 15 градусів. Восени бульбові кали у відкритий ґрунт садять тільки в південних регіонах країни.
Кали не рекомендується вирощувати під прямими сонячними променями. Найкраще посадити їх в розсіяній півтіні, щоб в найспекотніший полуденний час вони були притінені. Тоді квітки у калел будуть більшими і яскравішими. При вирощуванні на відкритому сонці квітки в сувіті будуть більш дрібними, зате листя крупніше і яскравіше. Кали потрібно садити на високі клумби висотою 60-70 см. Ці квіти не переносять підтоплення і застою дощових вод. Грунти калам потрібні родючі, багаті органікою, легкі, пухкі з нейтральною реакцією, РН 6,9, 7,0. При формуванні клумби внесіть під перекопування, з розрахунку на 1 квадратний метр по 2 відра компосту і перепрілого гною, відро дрібного річкового піску, половину відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Складіть схему клумби, розмістивши на ній кали в залежності від їх забарвлення. Бульби садіть в посадочні лунки на глибину 10-12 см, розташувавши їх на відстані 40-45 см один від одного. Після посадки добре полийте клумбу теплою водою, прогрітою на сонці. Замульчуйте клумбу соломою шаром 4-5 см. Мульчуючий шар буде перешкоджати росту бур'янів, а також допоможе зберігати вологу в ґрунті. Перші сходи калел з'являться не раніше, ніж через 2 тижні, у деяких сортів – через 2,5-3 тижні. Нехай вас це не хвилює. Догляд за каллами у відкритому ґрунті. До появи сходів рясно поливайте клумбу, 2 лійки на 1 квадратний метр, через день. Якщо погода стоїть спекотно, поливати потрібно щодня. Взагалі кали вологолюбні рослини. Тому після появи сходів поливайте їх часто, але невеликими обсягами, 2-3 рази на тиждень по одній лійці на 1 квадратний метр. Якщо після кожного поливу ви будете акуратно рихлити землю між рослинами і потім мульчувати її соломою, то бур'яни на клумбі прорости не зможуть. І вам не потрібно буде їх полоти. Прополювати землю навколо клумби і по її краях. Вирощування кали неможливо без регулярного внесення органічних і мінеральних добрив. На початку росту калам потрібен азот. Найкраще підгодувати їх до появи сходів, через тиждень після посадки, розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води на 1 квадратний метр клумби. Після появи сходів внесіть під кали розчин гною в концентрації 1 до 10 з водою, додавши в нього 2 літрові банки деревної золи, а також калімагнезію і фосфорну муку, по 2 столові ложки на 10 літрів розчину з розрахунку на 1 квадратний метр клумби. В кінці липня підгодуйте кали якимось комплексним мінеральним добривом для підгодівлі квіткових культур, таких добрив зараз багато. У вересні цю підгодівлю повторіть.
При правильному догляді кали рідко уражаються хворобами і шкідниками. Однак іноді це може статися. Хвороба. При надмірних поливах або в дощове літо кали можуть захворіти фітофторозом, потемніння квіток і листя, філостіктозом, поява бурих плям на стеблах або чорною ніжкою, підгнивання коренів. Обробіть квіти 3% бордоською сумішшю. Щоб виключити захворювання квітів, рекомендую вам двічі за сезон, після появи сходів і після закінчення цвітіння, обробляти кали 1% бордоською сумішшю. Шкідник. З шкідників кали можуть вражати попелиця, павутинний кліщ і трипси. Для боротьби з ними найкраще використовувати розчин хімічного препарату фуфанон. Він знищить всіх шкідників. У вересні надземна частина калел починає виянути, а при перших заморозках вона жовтіє і лягає на клумбу. Не поспішайте відразу зрізати її. Зачекайте пару тижнів, поки корисні речовини зі стебла і листя не перетечуть в бульбу. На початку жовтня акуратно викопайте бульби, продезінфікуйте в розчині марганцівки, просушіть і приберіть на зберігання до весни. Деякі квітникарі з центральних регіонів, де взимку випадає багато снігу і не буває морозів нижче мінус 30 градусів, не викопують бульби, а після зрізання надземної частини засипають їх сухим листям шаром 50-60 см і зверху в два шари укладають ялиновий лапник. Якщо снігу випадає мало, то поверх гілля квітникарі укладають товстий покривний матеріал в два шари, добре закріпивши його по кінцях, щоб не здуло вітром. Кали в ландшафтному дизайні. Різні сорти калел в залежності від забарвлення квіток і висоти рослини можна використовувати в ландшафтному дизайні саду в самих різних композиціях. Їх можна посадити по краях клумби, низькорослі сорти, або на задньому плані багатоярусного квітника, високорослі сорти. Ефектно виглядають кали і в одиночних посадках. Дуже добре використовувати кали для оформлення затінених ділянок квітучого саду. У тіні кали добре ростуть і цвітуть. Кали дуже добре поєднуються з іншими квітучими культурами. Найкрасивіші квіткові композиції виходять при поєднанні калел з чорнобривцями, ем'ятою, хостами, трояндами, ліліями. Дуже добре виглядають кали в поєднанні з декоративними чагарниками, курильським чаєм, спіреєю, барбарисом, калиною і хвойними рослинами, ялівцем, блакитними карликовими ялинами, туями.
Сучасний ландшафтний дизайн важко собі уявити без композиції різних декоративних культур з каллами. Композиції з каллами, чорнобривцями і ліліями краще створювати при суцільній посадці тих і інших рослин на одну клумбу. З хост з низькорослими каллами дуже добре створювати бордюри в парадній зоні вашого саду. Приголомшливо виглядають ландшафтні композиції з використанням різнокольорових калел і ялівців, а також калел, висаджених на тлі кипарисовика. Низькорослі кали ефектно виглядають на альпійській гірці або біля кам'янистої стінки. Кращі сорти калел. Я розповів вам про прекрасні багаторічні цибулинні квіти, кали, про те, як проводяться їх посадка і догляд. У висновку представляю кращі сорти калел. Наша колекція. Біла з фіолетовим, Капітан Віолета, виноградний мікс, Одеса, Галактика, Ментол, Полум'я, яскравий набір, набір привабливий.